Добрий день, мої підписники, друзі і гості мого каналу. Дякую, що ви завітали на мій канал. Дякую вам за лайки, за підписки, за хороші і теплі коментарі і дописи, за всі ваші підтримки розвитку мого каналу. Пропоную вашій увазі таро розклад <clears throat> на тему, що буде негадано неждано. Розслабтеся, загадайте себе любиму, ми подивимося, що нам про це розкажуть карти. Що зараз у вас є? Зараз ви в обмеженнях, але негадано, неждано буде у вас удача, успіх, колесо фортуни обертається в вашу сторону. Падає здійснення ваших усіх мрій. Що буде негадано, неждано, то буде допомога з боку, рівновага в ваших справах. У когось буде поїздка, яка принесе багато радості і взаємодії з, з навколишніми. І всі ілюзії, всі переживання ваші будуть від вас відходити. Всі рожеві окуляри спадуть з вас. Так, в вашому житті падає масштабність, признання падає.
І успіхи в особистому житті падає. І всі обмеження, які були надумані ваші, головні болі, всі будуть відходити від вас. Так. Що ж буде негадано, неждано? Негадано, неждано буде у вас зустріч. Так, зустріч, яка поставить е, початок вашого успіху в особистому житті, продовження, хто посварився, той помириться. І разом з зустрічю з людиною ви отримуєте успіх в фінансовому, фінансовому каналі, фінанс, зростання фінансових потоків. Та, то буде нагорода вам, це нагорода вищих сил вам за всі страждання, за переживання, у когось навіть поневіряння. Буде, а, буде проявлення вам і радість людини з минулого, яка вас любить. Коли зараз у вас тишина, але негадано, неждано, та людина проявиться, запропонує вам зустріч, кому запропонує руку серця. І всі невпевненості, недоговореності, блокировки, всі будуть відходити від вас. Всі перешкоди будуть зникати з ваших стосунків. Він вам, та людина, запропонує вам руку серця, повторюю, ще сказати.
Комусь запропонує з'їхатися. І як він вірветься в ваше життя несподівано, то зразу буде зростати у вас успіхи у фінансах. Бо він вас любить, ви будете трохи таке би думати довго, може хтось не захоче спілкуватися з ним, але між вами є притяжіння, і він вас любить. І по карті сила все буде добре. Негадано, неждано. Так, буде тут мечів. Все, що не потрібне, він все розрубає. І є шанс на встановлення вас хорошого майбутнього. Так що скористайтеся тим шансом. У коментарях пишіть «приймаю», нехай буде так.